Смертоносна повінь у Техасі. Кількість жертв стихії зросла до сімдесяти восьми. Рятувальники продовжують пошукові роботи, адже зниклими безвісти досі вважають десятки людей. Щонайменше двадцять вісім загиблих – це діти, зокрема відвідувачі літнього табору. Пошукові групи все ще намагаються знайти групу із десятьох дівчат та вожатого, про долю яких наразі невідомо. Влада прогнозує, що тіла нових жертв можуть виявити, коли відступить вода. Попередження про масштабну повінь у Техасі випустили у ніч проти п'ятниці. Втім, стихія була навіть більшою, ніж прогнозували. Деякі експерти у недостатній готовності населення до повені звинувачують чинну владу, адже після проведених скорочень у національних метеорологічній службі локальні підрозділи зіткнулися із нестачею персоналу. Втім, Дональд Трамп, якого журналісти спитали про скорочення, провину покладає на попередника Байдена і на саму стихію, мовляв, надто вже сильною та виявилася.